Ми жили з відчуттям, що велика війна почнеться ось-ось. Авдіївка – це був такий собі, як спальний район Донецька. В Авдіївці діяла організація українських націоналістів, був осередок. І це підтверджений факт. І ці всі наративи російські про те, що тут України ніколи не було, це все неправдиві стереотипи, які нав'язувались роками. В 17-му, 18-му році у багатьох людей не було взагалі відчуття, що в країні йде війна. Це була війна десь там, на сході України, яку вони покликали. Це гидотно, я би сказала. Ну, от воно дуже неприємно, особливо, коли ти бачиш руїни міста і вони розказують, що життя повертається, а воно там не повертається.
Всім привіт! Це «Точка Сходу». Мене звати Валентина Дончевська. І в нашому проєкті «Моє місто, моє життя» ми продовжуємо говорити про окуповані міста Сходу України. І сьогодні ми поспілкуємося з волонтеркою, завідувачкою Народного музею історії міста Авдіївка Тетяною Переверзєвою. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про себе, про те, чим ви займалися в Авдіївці.
В різні часи я займалася різними такими активностями, можна так сказати. Я довго працювала в школі, була вчителем. Трохи працювала керівником науково-методичної служби відділу освіти в Авдіївці. Потім знову працювала вчителем, потім стала працювати завідувачкою Народного музею історії міста Авдіївка, який на той час вже був постраждалим, він вже був зруйнованим. І я фактично була на момент початку відновлення того зруйнованого музею, і ми дуже якісно його відновили, і він у нас вже був дуже сучасний, красивий, наповнений. Ми почали працювати над збором експонатів, збором якихось там формуванням виставок. Ну, 22-й рік знову поставив роботу нашого музею на паузу, і він знову зруйнований. До речі, він був зруйнованим, будівля музею була зруйнована одна з перших. Була зруйнована будівля нашої військової адміністрації, і практично в той же день була зруйнована будівля музею. І в тій же будівлі знаходилась бібліотека.
Розкажіть, будь ласка, про місто, про події 14-го. Яким тоді вам згадується місто, які тоді були люди, які тоді були настрої, і що було далі?
Можливо, це якось парадоксально звучить, але таких гострих почуттів і гострих спогадів про місто до 2014 року у мене немає. От у мене всі яскраві спогади про місто саме після 2014 року. І, ну, скоріше навіть не про ті жахи, які з 2014 року прийшли в наше місто, а про людей. Моя громадська активність, вона завжди була пов'язана з, ну, на той час була пов'язана з Пластом, з Національною скаутською організацією України. І я в більшості працювала з дітьми або з тими людьми, які готові були працювати з дітьми. І, в принципі, мої такі партнерські, дружні зв'язки, контакти в більшості були пов'язані з Донецьком. Авдіївка – це був такий собі, як спальний район Донецька. До Донецька було там півгодини автобусом, автобуси ходили регулярно і часто. Зранку велика частина авдіївців їхали в Донецьк працювати, вчитися. Ввечері всі поверталися. Кінотеатри, театри, розваги, магазини, аптеки, лікарні – все для нас було в Донецьку. І коли в 2014 році ми стали ізольовані від Донецька, ну, спочатку в 2014 році багато людей виїхало, і взагалі 14-15 рік це було взагалі ну, порожнє місто. Місто, яким, ну, наша місцева влада тримала, щоб підтримувала людей, які залишились. І, ну, фактично було виключно все підлаштовано для організації цього виживання. Але коли вже ці процеси були налагоджені, і вже якось прийшло розуміння, що у нас є війна, треба або виїжджати, або жити, ми познайомились в Авдіївці, познайомились з авдіївцями, які, так як я, займалися громадською діяльністю, але ми, виходить так, що ми не знали один одного в Авдіївці, бо ті люди, про яких я говорю, вони теж працювали в Донецьку, мали спільноти в Донецьку і якось от так крутилися, і ми десь перетиналися на якихось заходах, але в Авдіївці ми зустрілися тільки, ну, десь в кінці 16-го року. Авдіївка стала жити зовсім іншим життям, в якому плані, що став помітним громадський сектор в Авдіївці. Раніше було не так. Раніше фактично, ну, був завод, була молодіжна організація, яка була при заводі, і була партія регіонів. Ну, був Пласт, який не був багаточисельним, і, ну, він просто був. Ми знаємо, що він був активним, а для громади він був. Але в 2014 році всі ми стали видимі, ми всі стали активні, і багато речей від допомоги В такі особливо кризові моменти людям літнім, там, хто потребував, до організації якихось заходів, бо ми опинилися в повній культурній ізоляції. Авдіївка до найближчого міста, там Покровськ чи Костянтинівка, ну, 60-70 кілометрів. І вони переживали такі ж самі кризові часи, тобто там теж було на ті часи не особливо до розвитку культурних інституцій, але там теж починався оцей рух громадських організацій, громадського сектору. І от з того часу пішло, пішло, і в квітні 2018 року «Сила ідей» за підтримки нашої військової адміністрації провели перший фестиваль «Авдіївка ФМ». Тобто ми провели його поспіль 4 роки за допомогою різних партнерських організацій, ну, стабільними нашими партнерами, постійними нашими партнерами, щирими друзями були Анжеліка Рудницька і Сергій Жадан. І ми їм за це дуже вдячні. Вони підтримували український дух нашої Авдіївки, і виявилось, що цей дух потужний. Хоча я, знаючи історію Авдіївки, ніколи не мала сумніву, що Авдіївка – це український населений пункт. Це там завжди за будь-яким переписом в Авдіївці було завжди, ну, на третину більше представників українців, ніж інших представників національностей. Тобто є багато свідчень, знову ж таки, архівних, документальних, що Авдіївка – це українське село. І ці всі наративи російські про те, що тут України ніколи не було, це, ну, це все неправдиві стереотипи, які нав'язувались роками. Хоча, ну, ґрунт для цього був. Авдіївка в кінці 50-х років будувався завод.
Угу.
І коли будувався завод, багато людей переселилися в Авдіївку з території Росії. Люди приїжджали фактично на заробітки, будували завод, залишалися, бо були гарні умови.
І залишалися.
По-перше, вони всі приїжджали з якогось Хабаровська, з Магадана, ну, звідкись з північних частин Росії. І у нас в Авдіївці для них був рай. Було багато фруктів, багато тепла, багато сонця. І завод давав можливість отримати житло. Протягом невеликої кількості років вони отримували житло, і плюс, ну, соціальний пакет на заводі завжди був гарним. Тобто для своїх працівників у них завжди був гарний соціальний пакет. І людям жилося гарно в плані матеріальному, але вони відірвалися, чи були там у них коріння, чи не було, вони відірвалися від свого коріння, а тут вони його не отримали. Вони так і жили повагою і любов'ю до Росії. Всі свята, які проводив завод до недавнього часу, вони були російською мовою, з російською попсою, з російськими... Ну, тобто це все було так природньо, але Але та історична частина, навіть люди там по сьогодні розмовляли українською мовою. Там кажуть суржик, але суржик український, це була українська мова.
Була українська мова в Авдіївці.
Це була українська мова. Я навіть наводжу такий приклад. В архівах зберігаються зразки друкованих видань, які були, ну, за часів німецької окупації в Авдіївці, видавалися. Авдіївка, там, Авдіївський район. І всі ці видання друкувалися українською мовою. Просто так це не може бути. Тобто німці писали про те, що відбувається в Авдіївці, але друкувалося все українською мовою. І ці видання можна знайти в мережі. В 42-му, 43-му році на території Авдіївки і далі до 50-х років діяла одна з найпотужніших просвіт в Донецькій області. В Авдіївці діяла організація українських націоналістів, був осередок. І це підтверджений факт, факт підтверджений, на жаль, нині покійним Олександром Добровольським. Про це є дві книги його «ОУН на Донеччині», там є згадки про Авдіївку, і говориться про те, що видавалися українські книжки, видавалася українська преса, працювала просвіта, школи працювала українська мова. Це не могло виникнути на ґрунті, де не було українців. Ну, Авдіївка завжди була українським містом.
Дякую вам дуже за такі історичні деталі, дуже цікаво. Мушу вас спитати все ж таки, як розвивалися події після повномасштабного вторгнення. Як ви тоді були, чим займалися, про що думали, як себе почували?
Ну, ми в Авдіївці жили останні місяці два, коли от стали там публікуватися в пресі, хтось там не вірив, хтось, а ми жили з відчуттям, що велика війна почнеться ось-ось. По-перше, у нас збільшилась, не знаю, в десятки разів кількість іноземних, українських журналістів, які там досліджували, щось знімали, щось питали. І питання були всі виключно. А <clears throat> ви очікуєте там погіршення ситуації, очікуєте війну?
Угу.
Ну, ми десь там були десь іронічні, десь, можливо, такі різкі в своїх відповідях на питання. Але відчуття, що воно буде, воно було. Ну і по-друге, ну, особисто в мене ніколи не було сумніву, що після 2014 року, і коли там почалася низка перемир'їв, у мене завжди було відчуття, що все це тимчасово, що от так от момент, і воно почнеться знову, воно почнеться знову. І от жити з таким відчуттям, ну, це було завжди Ну, завжди трошки тривожна, але, можливо, оця наша активність, вона не давала цій тривозі розростатися і заповнити всіх нас. Але всі розуміли, що оце перемир'я, воно таке крихке, і що воно не назавжди. І от воно сталося в 22-му році. І мені дуже було сумно завжди, коли я приїжджала в Київ, там, я багато їздила в той час, і не тільки в Київ, куди б я не приїжджала, там Черкаси, Київ. Тобто там, в 17-му, 18-му році у багатьох людей не було взагалі відчуття, що в країні йде війна. Це була війна десь там, на сході України, яку вони покликали. І це знову говорить про наше, ну, про дилетантство тих людей, які говорили, що Донеччина покликала цю війну. Ну, тобто це треба знати історію цієї війни, яка фактично вступила в гібридну фазу ще з кінця там, 90-х років. Це була вже активна гібридна фаза війни. І люди говорять, що покликала Донеччина, то треба дослідити цю історію, як ця війна приходила в нашу країну. Не на Донеччину, а в нашу країну. Війна тоді йшла у всій країні. Єдине, що, ну, більше тоді досталося Донеччині і Луганщині. І коли я приїжджала, і люди жили такі собі, війна. Ні, не війна, мир. От оце було якось сумно. І мені не дуже подобалось виїжджати в ті міста, в яких війни не було. Мені було комфортно в тих містах, які розуміли, що таке війна. І от там люди об'єднувались, там люди щось спільно робили. Ну, там теж були всякі мінуси і плюси, але ну, життя будувалося по-іншому. По-іншому. І в 22-му році фактично от особисто мене, ну, розбудив телефонний дзвінок друга, який тоді служив в бригаді, яка стояла от там в районі промки нашої. І багато людей потім згадували, що їх розбудили такими самими словами, що він мені написав одним словом «почалось».
Угу.
І, в принципі, у мене не було ні істерики, ні паніки. От почалось, от почалось. Ну, можливо, на той час я не розуміла, наскільки це серйозно почалось, але те, що почалось, ми розуміли, що це буде не так, як було вчора. Хоча ми весь час жили під звуками гарматних, артилерійських пострілів. Завжди був ризик, що воно прилетить в місто. Можливо, ми будували красиву таку ілюзію для майбутнього життя. Ми відбудовували місто. У нас в лютому 22-го року ми відкрили ще одне відділення лікарні, ще Авдіївський міський суд відкрили, нарешті ми дочекалися його, і ми відкрили нові класи в відремонтованій і відкритій новій музичній школі. То це було у нас 16 лютого. Це все відкрилося. І у нас місто було, ну, надзвичайно живим, багато чого відновлювалось, багато чого. І оця наша ілюзія, що, ну, це назавжди, це наша ілюзія. Але це дарувало радість людям і це дарувало людям надію. Я в цей день просто їхала в Київ на день народження свого онука. Я просто купила квиток, у мене був зворотній квиток на 2 березня, але вже я не повернулася в Авдіївку.
Не повернулася.
Почались мої мандри, почались мої поїздки, ну, потім виїхав з Авдіївки мій чоловік і все. Але ми активізувалися, практично всі члени нашої громадської організації виїхали, залишився тільки Олексій Савкевич, я дуже поважаю цю людину. Він залишився в Авдіївці, і він був от надзвичайної потуги, душевної такої щирості волонтером. Він допомагав всім. А ми з Євгенією Васильєвою, керівницею нашої громадської організації «Сила ідей», почали писати проекти, проекти гуманітарні, і ми почали допомагати таким чином громаді. Ну, те, що було на перші місяці дуже необхідно, ми допомагали це добути, відправити. Тобто ми допомагали нашій громаді і тим, хто залишився там. Авдіївській громаді і Очеретинській громаді.
Це якась гуманітарна допомога.
Ми писали проекти, мали гуманітарну допомогу, продуктові набори, там ці булір'яни ми як робили, ці пічки, ковдри, матраси, ліхтарики, газові балони.
Угу.
Ну, все, що тоді було потрібно. І ми фактично були одним із перших, які включились в активну допомогу громаді. Коли ми відчули, що вже є, ну, більш потужні джерела підтримки, то ми повернулися до своєї основної діяльності. Наша основна діяльність – це розвиток культурних проєктів і громадянська освіта для молоді, неформальна освіта для молоді. Тобто ми повернулися до своєї основної діяльності. Так і почалася наша велика війна.
Що ви знаєте про те, як зараз, що відбувається в місті зараз?
Для того, щоб знати, що зараз відбувається в Авдіївці, треба заходити на їх канали, що мені за ознакою не хочеться робити.
Угу.
І я не користуюсь їх каналами, бо, ну, насправді я декілька разів заходила. Ну, це гидотно, я би сказала. Ну, от воно дуже неприємно, особливо коли ти бачиш руїни міста і вони розказують, що життя повертається, а воно там не повертається. Це от така картинка для тих, хто ще вірить. Життя там не повертається, бо Ну, зруйновано фактично весь житловий фонд, все зруйновано. Комунікацій жодних нема, що там повертається. І вони фактично цих людей, вони, тих, хто залишився там, вони фактично їх обманули. Але ці люди не будуть визнавати це, бо, ну, вони вирішили там жити. Їм треба за щось чіплятися, і вони за щось чіпляються. От вони зараз там, ну, наскільки мені там донесла інформація, що вони там поновили один будинок, але в тому будинку нема світла, нема води, нема. Вони просто вставили вікна. І все. І там нічого нема. Як вони там живуть. Але коли вони його там готували до реконструкції, вони викинули все, що було в квартирах, і їх бійці розбирали все, що залишилось від майна авдіївців.
А ваш будинок чи вцілів, чи можете щось розповісти?
Я не знаю, наскільки він вцілів, але кажуть, що на нашій вулиці, практично я в приватному секторі жила, практично в кожному будинку живе представники окупаційної армії. Ну, тобто я так, мені фотографії ніхто не присилав, бо в мене нема там знайомих, хто міг би мені про це розказати. Ну, тобто для мене це дуже знаково і дуже важливо, що ті люди, які зі мною і з якими я була на одній хвилі, вони всі виїхали, вони всі продовжують свою роботу, свою діяльність на території України. Навіть за межами України вони продовжують працювати для України. І мене це дуже тішить, що ми от так можемо триматися разом.
Поза камерою ви мені сказали, що хотіли би повернутися і вірите в повернення, що найголовніше.
Я вірю в повернення в Авдіївку. І зараз я, наскільки дозволяє час і якщо є запрошення, я зараз відвідую всі тренінги, які присвячені відновленню в громадах. Причому відновлення, ці тренінги говорять про те, як відновлювати громади за принципом краще, ніж було. І я зараз намагаюся відвідувати ці тренінги. Такі тренінги відвідують мої друзі, теж авдіївці відвідують. Тобто ми всі, попри те, що ця перспектива нами не визначена, але ми хочемо знати ці сучасні тренди, ми хочемо, щоб ми володіли тією певною сумою знань, які на певному етапі нам допоможуть. Коли ми повернемось в Авдіївку, у нас повернеться потужна команда, і кожен буде знати, що робити. Це не тільки моя мрія, це, я знаю, так буде. Бо, по-перше, у нас дуже дієве і активне керівництво нашої громади.
теж з сучасними поглядами, з сучасними формами діяльності. І у нас дуже потужний громадський сектор. І навіть ті люди, які зараз можуть не сказати, що вони є активними в громадському секторі, але вони долучаються на різних там зустрічах, на різних активностях. У нас зараз дуже багато авдіївців включаються в розвиток громадянського суспільства, і це дуже цінно. І я думаю, що всі ці люди будуть серед тих, хто буде відновлювати Авдіївку.
Дуже цінно, що ви продовжуєте триматися разом, тримати ось цей зв'язок між собою і між містом.
Ну, на сьогодні це потрібно всім нам. Ну, це потрібно мені. Я дуже хочу, щоб Авдіївка не зникала з усіх там шпальт в ЗМІ, з екранів, щоб про Авдіївку говорили. І щоб не говорили про Авдіївку з якимось там співчуттям і стражданням, а щоб говорили про місто, яке відновиться, у якого є потенціал. І цей потенціал насправді є.
Дякую вам дуже за відповіді, дякую за інтерв'ю. На цьому будемо завершувати.
Дякую.